Сьогодні у нас сьома практична робота. Готуйте, будь ласка, свої бази даних. Ось в сьомій темі є методичні вказівки, і сьогодні ми будемо створювати кнопкові форми. Ну, як і завжди, спочатку ви бачите теоретичні відомості в методичних вказівках. Тут ви можете дізнатися, для чого ці форми потрібні, що вони з себе мають. Взагалі, кнопкові форми – це не екранні форми, вони зовсім не схожі на те, що ми з вами створювали раніше. <clears throat> Це спеціальний інструмент навігації по базам даних, який розробляється для е, комфортної роботи, можна сказати, користувачів. Е, взагалі, якщо це користувач, ну, дійсно, користувач великої бази даних, то користувач користується саме е, формами та звітами. Інші елементи баз даних для нього не мають ніякого інтересу, бо інші елементи, такі як запити і щось інше, це вже формують інженери, можна сказати, баз даних, тобто спеціалісти, які створюють базу і її підтримують у робочому стані. І на замовку користувачів роблять різні звіти, щоб можна було по ним створювати форми, різні запити, вибачте, щоб по ним можна було створювати звіти та форми. І кнопкові форми, вони мають в себе сторінки з кнопочками, завдяки яким користувач може швидко відкривати форми та звіти, які їм потрібно. Також можна створювати декілька кнопкових форм і налаштовувати їх на використання певними групами користувачів, щоб обмежити доступ, скажімо, розмежувати права доступу до бази даних. Ми з вами, звичайно ж, будемо створювати просту кнопкову форму, вона буде в нас з вами одна. І в нашій базі даних вже є екранні форми, створені раніше, і є звіти, які ми створювали минулого разу. Тому ми з вами зможемо додати елементи на цю кнопкову форму, щоб переходити і відкривати наші форми екранні і наші звіти. Працювати, тобто створювати кнопкові форми можна двома способами: за допомогою конструктора форм, ось тут написано, та диспетчера кнопкових форм. Ми будемо використовувати диспетчер, але коли у вас ще не було в вашій базі даних жодної кнопкової форми, то ви цього диспетчера не знайдете на стрічці, тобто за замовчуванням там його немає. Якщо дійсно його там немає, то вам треба його додати. Ось тут розписано, як це зробити, а ми давайте подивимось в моїй базі даних, але справа в тому, що Мій Access, е, він вже працював з формами кнопковими, тому я маю е, диспетчер. Якщо й перейти на мою вкладку створення, то ось остання кнопочка є диспетчер кнопкових форм. Але я зможу все одно показати, як його сюди додати. А вам треба клацнути правою кнопочкою просто на стрічці і вибрати команду «Настройка е, ленти». Тут в цьому вікні, е, перш за все, вам треба е, змінити ось е, цей список, у вікні вибрати команди. Тут треба вказати, що вам потрібні усі команди, не ті, що часто використовуються, взагалі всі. Після того ви можете пролистати список знизу і знайти в алфавітному порядку команду диспетчер кнопкових форм. Ось він. Це ось та кнопочка, яку треба додати на стрічку. А в більшості версіях Access, коли ви просто натиснете тут кнопочку «Додати», то ви побачите ось таке вікне, вікно, де буде сказано, що додавати вашу команду оцю можна тільки в створенні вами власні групи, користувацькі групи, як тут написано. А вам треба погодитись з цим повідомленням і створити свою власну групу ось такою кнопочкою «Создать групу». У мене ця група вже є, ось вона, я її не перейменовувала, навіть просто створила як нова група, мені дали за замовчуванням, так я її і називаю. Але в цій групі в мене вже є диспетчер кнопкових форм. Тобто ви створюєте свою власну групу і в неї потім кнопочкою «Додати» переносите кнопку диспетчера кнопкових форм. У мене ця кнопочка не активна, бо тут вже є цей диспетчер, тому я не можу його сюди додати ще раз. Після цього натискаєте ОК, і у вас з'явиться знову ж, як в мене, така нова група з кнопочкою диспетчера. Тепер ми можемо з цим диспетчером працювати.
Що за власна група?
Просто ви коли додаєте, зараз ще раз сюди повернусь, додаєте нову групу з кнопкою «Создать групу», у вас буде просто нова група. Ну, це ваша група, ви ж її створили, вона ваша. Вийшло?
М. Ну, ці е, создать группу, создать вкладку. Ну,
Создать групу треба.
немає в мене там.
В настройки ленти,
А, настройки ленты есть.
в настройки ленти, там треба создать групу.
Добре.
Тут справа, а потім зліва встановити усі е, команди і перед, е, додати туди диспетчер команд, знайти його тут.
Мгм.
О, диспетчер, диспетчер кнопочних форм, і додати саме в цю нову групу, бо в інші групи він, ну, в мене не додається. Є версії, коли це можна було робити, а є версії Access, коли вже не можна цього робити. Він додається тільки у нову групу, яку ви створите власноруч.
І окей.
І окей, да. І дивіться, на, на вкладці тепер створення у вас є нова група, ну, в мене вона в кінці додалася, і там є диспетчер кнопкових форм.
Ну, так є.
Добре, можна продовжувати далі. Далі тут розписані ще в теоретичних відомостях команди, які можна додавати до кнопок, які будемо створювати. Тут основні команди, тобто переходи до різних сторінок кнопкової форми, переходи до форм в різних режимах, бо форму можна, ви бачите, відкривати в режимі додавання і в режимі редагування. В режимі додавання ви можете тільки створювати, вносити нові записи, створювати нові записи, а в режимі редагування можна і переглядати те, що вже є в ваших таблицях за допомогою форм, і е, редагувати те, що вже є, і додавати щось нове. Також можна відкривати звіт. Ну, звіт, е, він готується е, заздалегідь, і якщо вам треба мати певний звіт за певний день, там, за певний час, то ви можете його, до нього так швидко тут доступитися і е, роздруковувати або колись, кудись там відправляти. А є також кнопка, яка переходить до диспетчера кнопкових форм, ну, буває таке потрібно, і кнопка, яка дозволяє закрити нашу з вами базу даних. Це ж теж буває корисно, якщо є кілька баз даних, то можна таким чином закрити те, що, то, що не потрібно, війти заново в те, що потрібно. Далі ми з вами добралися до робочих завдань. Перше завдання, згідно першому завданню, нам треба створити кнопкову форму для роботи з екранними формами і передбачити там можливість повернення на головну сторінку та можливість виходу з бази даних. Частину завдань ми з вами зробимо разом, частину завдань я скажу, щоб ви робили самостійно. <coughs> Ну, взагалі нічого там складного немає, якщо ви зрозумієте, як це е, працює і як це виглядає, структуру цієї форми, то все далі буде просто.
І так, с- е, читаємо порядок виконання і робимо. Перш за все відкриваємо вікно диспетчера кнопкових форм. Ми вже додали цей диспетчер. А якщо у вашій базі даних ще ніколи не було кнопкових форм, ви отримаєте ось таке повідомлення, як в мене се- зараз на екрані. Е, Диспетчер каже, що він не знайшов кнопкову форму. Взагалі, якщо є кнопкові форми, то диспетчер е, зап- ї- або відкриє її, або запропонує її відкрити. А, <clears throat> а якщо кнопкових форм ще не було, він пропонує її створити. І ми з цим погоджуємось, тобто у відповідь ми натискаємо «Да». Далі ми з вами бачимо головну сторінку нашої кнопкової форми, вона вже створилася. За замовчуванням вона так і називається головна кнопкова форма. І е, є кнопки тут е, в цьому вікні диспетчеру, які дозволяють налаштовувати е, щось в цій нашій кнопковій формі. Далі, згідно нашого па- е, завдання, нам треба додати нову сторінку кнопкової форми з назвою форми. Тобто <clears throat> на сторінці з е, назвою форми ми будемо розміщувати кнопки для роботи з формами. Щоб створити нову сторінку, ми з вами натискаємо на кнопочку «Создать» і пишемо е, ім'я нашої сторінки, як сказано в методичних вказівках. Тобто пишемо тут ім'я сторінки форми, натискаємо ОК. Тепер ми бачимо дві сторінки в нашій формі – головна та форми. Далі будемо налаштовувати головну сторінку. Ну, можна натискати кнопочку «Змініть», можна двічі клацнути по го- е, цій головній сторінці, по її назві. І перш за все нам а, пропонують змінити назву кнопкової форми, ввести ось тут в полі назва відділ кадрів. Наша база даних називається відділ кадрів. Тому е, і кнопкову форму ми можемо назвати відділ кадрів. Тобто будемо працювати з базою відділ кадрів за допомогою цієї форми. Тепер е, створимо перехід від нашої головної форми, головної сторінки до сторінки форми. Тобто від е, першої сторінки відділ кадрів нам треба зробити перехід на сторінку форми. А, Для цього ми з вами натискаємо а, на сторінці «Додати новий елемент». Тобто натискаємо «Создать» і будемо створювати кнопочку, е, при натисканні на яку ми з вами будемо потрапляти на сторінку форми. Тобто ось за допомогою цієї е, кнопки «Создать» ми створюємо новий елемент. А елементом може бути тільки кнопка. Називаємо цю кнопку «Робота з формами».
І е, пер- е, команда буде у нас перейти до кнопочної форми. Е, Це одна команда: або до форми переходити, або до сторінки кнопкової форми. І вибираємо сторінку форми. Натискаємо ОК і е, закриваємо вікно налаштування сторінки відділ кадрів. Тепер я пропоную подивитися е, взагалі, що ми з вами створили. Е, Закриємо ми з вами диспетчер. Давайте. І ось тут е, серед елементів форми у нас з'явилась кнопкова форма. Якщо на неї двічі клацнути, то ось ми з вами бачимо наша перша сторінка, яку ми назвали відділ кадрів. Це головна сторінка, вона відкривається, коли ми з вами е, запускаємо кнопочну форму. На цій сторінці ми з вами створили один елемент, який назвали робота з формами. Це кнопка. Всі елементи можуть бути на формі тільки кнопками. Якщо ми з вами натискаємо на цей елемент, то ми переходимо на другу сторінку нашої кнопочної форми, яка називається просто форми. Тобто в такому вигляді працюють кнопкові форми. Ми встигли створити дві сторінки і одну кнопку. Налаштували роботу цієї кнопки, можемо переходити з першої сторінки на другу сторінку. Так, закриваємо і е, викликаємо ще раз диспетчер кнопкових форм. Він зразу нам відкриває нашу кнопкову форму е, в своєму вікні для налаштувань. Тепер будемо налаштовувати сторінку форми. Трошечки здвинути, бо мене закриває методичні вказівки. Ось так. Для сторінки форми нам треба додати на сторінку форми два елемента. Один елемент буде відкривати базу даних на додавання, а другий елемент буде відкривати базу, базу даних, форму бази даних на редагування. І е, будемо додавати нові елементи для е, редагування або додавання нових даних до таблиці співробітник. Тобто там потрібна форма співробітник один. Ми її створювали раніше. Що ми робимо? Спочатку переходимо на сторінку форми. Тут треба або «Ізмініть» натиснути, або двічі клацнути. І в наступному вікні створюємо кнопочки, кнопочкою «Создать». Перша кнопка буде, перший елемент у вид даних співробітник. Ну, в методичних вказівках так написано, і ми таким чином його і називаємо. У вид даних співробітник.
Цей елемент повинен відкривати форму на додавання, тобто не на редагування, а на додавання. Тут є відповідна команда «Відкрити форму для добавлення». Вибираємо цю команду і вказуємо, яку форму нам треба відкрити. У вас їх буде бага... більше, ніж в мене, але щоб показати, як працювати з колонковими формами, мені моїх буде достатньо. Тобто ми відкриваємо форму співробітник один, яку створили минулого разу для роботи з даними таблиці співробітник. Відкрили, натиснули ОК. Перший елемент створився. Далі створюємо наступний елемент. Знов натискаємо «Создать». Тепер будемо називати цей елемент редагування даних співробітник. І вибираємо для нього команду «Відкрити форму для редагування», тобто для змінення. І також вказуємо ту ж саму форму співробітник один. Окей. Далі нам ще треба створити третій елемент для повернення на сторінку відділ кадрів. Натискаємо кнопочку «Создать». Ім'я цьому елементу надаємо повернутися, повернутися назад, як в методичних вказівках вказано. А команда буде а, перейти е, к кнопковій формі, залишаємо відділ кадрів. Тобто перша сторінка нашої кнопки – відділ кадрів. Якщо нам треба повернутися на цю сторінку, то ми вибираємо команду повернути, перейти до кнопкової форми відділ кадрів. І натискаємо ОК. Тепер вже три елемента має наша сторінка форми. Далі в методичних вказівках ви маєте завдання, в якому сказано, що треба аналогічно створити елементи для введення та редагування даних до інших форм. Тобто у вас ще в базах є форма штатний розклад та склад сім'ї. Ви зробите це самостійно, таким же самим чином, як я тільки що пояснила для елементів з роботою форми, з формою співробітник, але е, треба ще буде вам подивитися і за потреби змінити положення ваших елементів у вікні е, на сторінці форми. Тобто написано тут, щоб елемент повернення на сторінку відділ кадрів був останнім. Тобто цей елемент у вас повинен бути в самому низу, знизу розташований. Тобто ви ще додаєте чотири елементи, два елементи для форми штатний розклад, два елементи для склад сім'ї, а потім оцей елемент повернутися назад, ви можете переміщувати. У нас є кнопочки вверх та вниз. Якщо виділити елемент і натискати кнопочку вверх, він переміщується наверх. Якщо вниз, то він переміщується на низ. Вам треба його буде зсунути і поставити останнім. Сподіваюсь, ви це зробите. Я сьогодні не буду робити перерви і чекати, коли ви доробите це завдання. Тут трошечки тільки, можна сказати, вам зробити самостійно. Я просто розкажу все до кінця, а потім ви будете вже виконувати ваші самостійні частини нашої роботи. Нам залишилось та взагалі створити тільки ще один елемент. Нам треба на сторінці відділ кадрів створити елемент для завершення програми. Ми закриваємо сторінку форми, переходимо на сторінку відділ кадрів, відкриваємо її і додаємо новий елемент кнопочкою «Создать», називаємо його завершення роботи і вибираємо команду «Вийти з додатку», «Вийти з приложення». Все, більш тут нічого не треба вказувати в цьому вікні. Натискаємо ОК. Давайте подивимось, що ми з вами створили в результаті. Ось наша кнопкова форма. Ви бачите, тепер на першій сторінці вже дві кнопки. Робота з формами та завершення роботи. Якщо натиснути на роботу з формами, ми з вами попадаємо на сторінку форми. Тут є у нас три кнопочки. Перша кнопка «Ввід даних». Якщо і натиснути на цю кнопку, ми з вами бачимо нашу форму співробітник, створену раніше. І бачимо, що в цій формі співробітник взагалі немає ніяких записів, ми їх просто не бачимо. Ми маємо поля для введення нових даних. І все. Ви бачите, тут одна, один запис з одного. Коли будемо вводити, то вони будуть збільшуватися, кількість цих записів.
Далі ми бачимо кнопку редагування даних співробітника. Якщо натиснути на цю кнопку, то ми бачимо повністю всі записи, які є в таблиці співробітник за допомогою форми співробітник. Можемо переходити, шукати потрібні нам дані, можемо там виправляти щось з цих даних і також можемо додавати нові дані. Тобто в редагуванні ми можемо робити все. І третя кнопочка «Повернутися назад». Якщо ми з вами закінчили роботу з формами, але нам треба, наприклад, працювати далі зі звітами, ми можемо повернутися назад на нашу головну сторінку. Але тут ще немає кнопки роботи зі звітами. Це ваше друге завдання, яке ви будете робити самостійно. Звіти мають тільки один одну варіант доступу, тобто там не можна їх відкрити на редагування або на додавання, їх можна просто відкрити. Тобто, сподіваюсь, ви з цим впораєтесь, не буде ніяких проблем зі створення сторінки для роботи зі звітами. Тобто вам сюди треба додати ще одну сторінку роботи зі звітами. Також бажано, щоб кнопка завершення роботи, хоч тут і не написано, була останньою. Сподіваюсь, ви це зробите. І як, давайте перевіримо ще, як працює кнопка завершення роботи. Якщо на неї натиснути, то закривається база даних, з якою ми зараз працювали. Якщо у вас баз даних багато, ви можете вибирати ту, яку вам зараз потрібно відкрити. Ну, тут ви бачите бази даних студентів, я дивилась. Я відкриваю ту, з якою ми працювали зараз. І взагалі це все, що я хотіла вам пояснити. Також тут є контрольні запитання. Якщо не знайдете якісь відповіді, питайте в мене. Ну, далі чекаю від вас питань, якщо щось не зрозуміло.